Доброго вечора. З нами сьогодні гравець команди «Акордс» Олександр Ткаченко.
Доброго вечора.
Олександр, вітаємо вас з перемогою. Поділіться враженнями від гри сьогоднішньої.
Так, дякую, дякую за питання. Враження від гри. Враження позитивні, грали свою гру. Е, не знаю, добре, добре наче виходило, все, рахунок позитивний, тому ми задоволені. Тренер трохи нам підсказав, щоб не розслаблялися, догравали до кінця, але в цілому, в цілому гра сподобалася.
Ви не вперше вже граєте з цим суперником. Чи були якісь сюрпризи для вас?
Я б не сказав, що були якісь сюрпризи. Грали свою гру. Тренер сказав піджимати, грати впевнено і насамперед забивати, пробивати, не соромитись і так далі.
А, команду суперника тренує, тренує тренер, який в минулому тренував вашу команду. Чи побачили ви якісь знайомі тактичні малюнки?
Е, ну, в цілому ми намагались грати свою гру, але б так, бачили, що вони намагалися віддавати, швидко вбігати. Ми це підчитували і в цілому, в цілому не давали їм е, зіграти свою гру.
Нам щас пізди. Як вважаєте, які шанси у команди «Акордс» поборотись за перше місце у чемпіонаті?
Е, ну, ми граємо від гри, від, від гри до гри, е, тому набираємо очки, а там в кінці першого кола буде видно. Е, нам головне зайняти місце в першій сімці, а далі вже будемо рухатися і дивитися по грі нашій.
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти вам.
Дякую.